Сили спеціальних операцій уразили важливі об'єкти протиповітряної оборони ворога на території РФ. Сили спеціальних операцій України ударними дронами уразили радіолокаційну станцію дальнього виявлення П-14Ф «Лена» та трасовий радіолокаційний комплекс «Сопка-2». РЛС П-14Ф «Лена» була елементом системи контролю повітряного простору навколо військової авіабази ВПС Росії Бутурлинівка, Воронежська область РФ. ТРЛК «Сопка-2» була елементом системи суцільної стіни пеленгації повітряного простору вздовж кордону з Україною. Уражено в селі Гармашівка Воронежської області. Обидві системи російської протиповітряної оборони були націлені на протидію українським безпілотним літальним апаратам, але не склалося. Сили спеціальних операцій України продовжують завдавати важких ударів для ворога, що крок за кроком наближають цілковиту російську знемогу. Сили спеціальних операцій завжди за межею. Командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
The Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine used strike drones to hit a P-14F «Lena» long-range early warning radar station and a Sopka-2 air traffic control radar complex of the Russian Nazis invaders located in Voronezh region of the so-called Russian Federation.